Вітаю, друзі! Слава Україні! 23 жовтня 2024 року. Знову Максютинський на зв'язку. Вчора файно попрацювали, ще накопаючи, така думка мене відвідала, і щоб її не втратити, от, я вирішив вам зняти відео, щоб ви мали розуміння, чому саме такі саджанці я рахую трошки кращими, ніж уже двохрічки із сформованою кроною. Це суто моя думка, я її вже перевірив, тому я можу про це говорити. Комусь її нав'язувати не буду, я вам просто свою думку розповім, а ви собі зробите висновки. Це вертикалки двохрічні, 2 роки вони були під кущами, під штамбами. У мене кущів в саду немає від слова зовсім. Скоріш за все, може де одна-дві рослини яких. От, є, дід посадив колись якась, скоріш за все, ліщина, два куща, то ми вже повирізали, теж штамбами поробили. От, і вони були 2 роки під цими штамбами порослі, вкорінювались по рослини. От, цієї весни, ось бачите, пеньок, я його обрізаю тут гарненько. Ось. Ось. Я їх гарненько обрізаю, і це вони були обрізані, і за цей сезон вони дали такий приріст. Ось сантиметрів 20 від землі, і оце навпроти очей. Я 1,80 м. Ще сантиметрів 40 вверх. Тобі ж, ну, є і метрові, є і півметрові, є 2 метра, от 2 з копійками. Чому вони, я рахую, кращі? По-перше, приживаємість в цих краща. Не знаю, ну це скоріш за все зв'язано з тим, що вегетативної маси немає крони, багато соків для приживання не тяне після висадки. Йде один пагін. Далі, при посадці ви собі хочете штамб, наприклад, зробити, ну от хочете 20 см, 30, там 40, щоб висота штамба була, не хочете 60-80. Ви такий саджанець замовляєте, кажете, мені залиш 40 см, да, чи 50. Ви далі садите, зрізаєте сантиметрів 10, і потім ось з цих бруньок ви собі формуєте крону. Ці осліпляєте внизу, що вам не потрібні, просто осліпляєте і по сезону дивитесь, щоб вони в ріст не йшли. А ці починають рости. От, і відповідно для приживання це великий плюс, що немає уже крони. Все рівно, якщо ви берете уже кронований саджанець гарний, його потрібно обрізати і доволі суттєво при посадці. Тобі ж оті всі скелетні гілки ви мінімум на 2/3 обрізаєте, а той буквально там на 10-15 см сучки. І потім з тих сучків вже йдуть пагони. Це для кращого приживання робиться ця процедура. Тут скелетних гілок немає.
Вони за рік сформуються з цих бруньок і приживаємість пройде дуже файно. Практика показала, що такий спосіб дає дуже файні результати і приживаємість на дуже високому рівні у відсотковому відношенні по кількості рослин висаджених. От. Це такі мої практичні доробки. Я з вами ними поділився і ось показую, що такі саджанці приживаються доволі файно. Ось вже і дітки пішли по рослини. Ну, це для приживаємості не дуже добре, скажу так, їх потрібно обламати. От. Деякі підуть як однорічки, от, деякі підуть як двохрічки. Тут он, який потужний вже двохрічний корінь, десь більше пів сантиметра товщиною. Чим більше однорічного, двохрічного кореня, відповідно, воно краще приживеться, але все рівно велику роль відіграє надземна частина для приживання. Дуже велику роль відіграє. От, тому робіть свої висновки, пробуйте, напрацьовуйте свої методики, технології. От, бажано безхімікатні, це просто моя порада. От, тому така ситуація. Перед відправкою, ну, одразу після викопки саджанці вкорочуються, я їх вкорочую десь, мабуть, на 1,20 м з запасом. Потім підрізаю, хто скільки просить. Дехто просить взагалі там 30 см лишати. От, і лист, відповідно, весь обрізається. Частина листа вже вона відпала. От, сама по собі, вершина ще трошки лишилася. У мене біля будинку вже Долинський фактично скинув майже все листя. Такий листопад сильний пішов після цих декількох заморозків. От. Тому така ситуація, друзі. Робіть висновки, працюйте над вдосконаленням. Ось, оце за 2 роки корінь йде як однорічка. Але гарний рівний пагін і собі обрізали на висоті 60 см, 50, 40 і формуєте з цих бруньок, що будуть йти в ріст. Ось, тому така ситуація. Коротка інструкція для посадки, в принципі, таких саджанців. От, бо якщо кроновані, там трошки інша технологія. Я ж говорю, вкорочування набагато сильніше йде вже. І якщо лідер є із розгалуженням, чи просто без лідера, а вже йде крона розгалуження, там своя технологія обрізки. Ось так. Пішов я далі копати, вон там уже почав. От, нелегка робота. От, але вчора я сам викопав, зараз скажу, 6, 7, 8 таких якби маточників. Це десь з 2 години до приблизно до 6 за 4 години. Пів години, там 30-40 хвилин один маточник, в залежності від кількості. Тут ось, наприклад, обільний, зараз його називають Україною 50, не знаю, Як правильніше, але тут їх порослин дуже багато, тому тут до години займе цей час. От, в трапезунда менше порослин. Тому така ситуація, друзі. Все, йду працювати, зараз відео це заллю. Всім миру, почуємо.